Друзі, вітаю на каналі. Тільки що з другом допомогли засадити ділянку сосни та дуба. Подивіться в попередньому відео, кому цікаво, як в лісі садяться дерева. І вирішили після цього проїхатись, погуляти по лісі, подивитись, чи є гриби. Я знаю одне хороше місце, і ми сюди тільки зайшли, вже знайшов чимало глив. І, я так розумію, багато опеньків, бо ще ми далеко не дійшли, але їх вже влито. Я вирішив вам цю атмосферу передати, вирішив зняти, показати. Як завжди, дякую всім за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал і надихає знімати більше відео. Продовжуйте в тому ж дусі. Пишіть обов'язково, про що знімати, що вам цікаво. Абсолютно всі коментарі читаю, всі поради враховую. А зараз до перегляду показую, які місця знайшов. Ось гливи. А ну напишіть, чи це точно хоч гливи. Такі вони якісь цікаві. Там ще друг знайшов зараз. Підемо покажу. І ой, тут така болотяна місцевість. Ось такі гарненькі опеньки. Це ми тільки їх побачили. Я просто знаю, що їх тут буде багато. Якщо вони вже пішли, зараз перескочу. Ось така краса. І он там. І ось тут. Ух. І для розуміння, тут таких дерев дуже багато. Це ми тільки зайшли. Зараз повирізаю їх і буду далі знімати гарні місця, де їх багато. Ну і в кінці відео покажу, скільки вдалося їх нарізати. В минулому році не встиг я на них, інші люди повирізали, а за рік до того з дідусем 12 відер за раз нарізали.
Це дивись скільки.
А ну, ось друг приніс.
Прямо в листі.
А де там вішенки? Гливи, гливи. Веди, показуй. Є там трохи опеньків теж, да?
Ось ще такі ж самі. Якісь вони трошки зеленкуваті, але я надіюсь, що то гливи. Напишіть, хто знає. Почали вирізати цю гарненьку галявинку. Тільки є нюанс. У нас на двох одне відро і один ніж. Так як ми поїхали просто в розвідку, навіть не очікували їх стільки зустріти. Ось така краса. Тому я ріжу, а Стьопа <laughs> рве, викручує.
Да. Виключу.
Скажіть, як правильно, як краще.
Як краще.
Дуже багато з приводу цього питання думок. Як хто вважає, можливо, має хтось якийсь досвід. Напишіть, будь ласка, як правильно. А ми продовжуємо збирати. Так, ось ще трошки є грибів. Ось я їх вже вириваю. Вже чистити будемо вдома. Стьопа там дориває оте місце. Ой, тут так незручно геть ходить і стоять. Я покажу, ще одне побачив. Десь тут бачив. Ну, їх взагалі отак потрошку багато тут є. Де ж це я їх бачив? Опа. Тут по одному. Зараз знайду гарне обліплене ними дерево і обов'язково покажу. Ось ще така прикольна галявинка. Ось. Зараз вирізаємо і, мабуть, підемо до машини. Там у нас ще є відро. А в крайньому випадку будемо засипати в багажник. Ну а що? Чого їх не забрати? <laughs> Покажи грибочки.
Це точно.
Ось, це ми тільки зайшли. Ось знову галявинки з грибочками. А в нас вже повне відро, немає куди їх різати, рвати, <laughs> збирати. Ось взагалі, ви подивіться на цю красу.
Що на цю красу подивіться лучше.
<laughs> Ось, ось. Тільки зайшов, а вже втомився. <laughs> Ось. Ну що, будемо насипати в багажник. Більш за все. У нас ще одне відро в машині, але мені здається, що того буде недостатньо. Ніде більше немає поблизу. Зараз подивимось. Хащі, болото. Трошки передам атмосферу нашого лісу. Ось якісь гриби цікаві. Ще є якісь рядовки. Ну я таке не знаю, я їх не беру. То в мене дідусь постійно понабирає якихось. Він там по якихось книжках читає, але я їх не їм. Йду висипати відро, вже немає куди складати. Візьму ще одне відро. Трошки ще позбираємо. Ось просто гляньте, яка краса. Ого! Диви ось ще скільки. І ось тут. А тут такі більш упругі, як зимні. Це ж вони. Та да. Ой, доведеться збирати. <laughs> Вже хочеться до машини.
Немало тут.
Ну, зараз дозбираємо. Ось. Та ще десь тут має бути. Ось трошки. Вже вигрузив відро грибів, повернувся і назбирали ще ось майже по повному відру. Знайшов ще одну хорошу галявинку. Ось такий мають вигляд. І он там. Он Степан там збирає. <laughs> Он там ще є. Ну, трошки грибів є. Але вирішили дозбирати оці відра. Одне вже заніс до машини. І ще по відру, тобто три відра вирішили дозбирати і зав'язувати з цим. Так як вже стомились, півдня садили дерева, допомагали. Тут находились, тут не досить легко ходити. Ось такі дерева, болото. Ну, тяжко трошки тут пересуватись, то вирішили Що нам поки що досить. Ось такі всі грибочки рівненькі, акуратненькі такі. Такі сімейки. Ну, краса. Я думаю, на цьому все. Результат приблизно ви вже знаєте. 3 відра в нас буде. До того ж, вже діло йде до вечора. Сил вже мало, хочеться їхати додому. А ще ж їх потрібно перебирати. Це також трохи займе часу. Ну то наразі все. Пишіть, чи варто знімати подібні відео, про що в принципі варто знімати. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, стараюсь для вас. І до зустрічі на каналі. Слава Україні!